Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами подивимося, що нам приготував хом'ячок, тому готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Я в нашому чаті анонсувала про розпродаж хом'яка, але насправді це був не хом'як, а ось цей майнер, містер Президент. І він ще триває, можна буде його придбати, якщо вам цікаво, але не досить пропозиція цікава. Тому ось так, залишаються просто для історії. Щойно розпочався міні-івент, і він у нас буде тривати 2 дні. Умови нарахувань наступні: 500 поінтів за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом, 100 за витрату одного rlt на маркетплейсі і цілих 10 тисяч на крафт-офері. Ми зараз з вами подивимось на крафт-офер, але перед цим глянемо швиденько на табличку нагород. Вона виглядає ось таким чином. Я не буду коментувати самі нагороди, до якого рівня я дойду, я хочу сказати наступне. Нещодавно в нашому чаті спитали, як отримати перший майнер. І от самий класний варіант – це виграти ті ігри, які ви зможете, забрати хоча б перші 4 нагороди, 4-5. Зазвичай тут у нас бувають ось такі сірі майнери або чорненькі. І от їх треба максимально велику кількість забирати, тому що у нас будуть крафти. Зараз ми підемо на них подивимось, але ви можете переглянути на моєму каналі відео, які були перед цим, коли ми розглядали крафти, офери. І там ось ці майнери беруть участь у рецептах. Я неодноразово казала, що я використовую їх для рецептів, крафчу для спалювання, але ви, якщо ви новачок, ви можете брати і крафтити, і ці майнери, вони все одно менше дають вам профіту, хоча насправді цей вже дає навіть бонусні відсотки, а ось ці чорні, вони можуть бути дуже класним підґрунтям для вже більш потужних майнерів. Наприклад, я маю на увазі ось такі майнери, коли у нас є рецепт, в якому беруть участь інші майнери. Наразі тут у нас є циклічна ідея, де для кожного наступного майнера необхідний попередній. Але зазвичай тут бувають інші майнери в рецепті, і ось бувають ось ці чорненькі або сіренькі, які ми зараз бачимо в міні-івенті. Ви їх можете використовувати. Детальки ви зможете все ж отримувати через виконання завдань з щоденних завдань і відкриваючи бокси з деталями. Тому таким чином можна отримати свій перший майнер. І в подальшому, якщо ви не будете розвиватись постійно, то таким чином можна наповнити прямо всю кімнату.
Так, тепер давайте подивимось, що саме нам пропонують в цьому крафті і великі нагороди, які нам пропонуються саме за ці майнери. У нас зовсім скоро буде з вами Новий рік і Новий рік китайський, за китайським календарем, і я думаю, що це початок вже святкування. І зовсім скоро у нас буде великий крафт, який ми вже з вами знаємо, <clears throat> де нам треба буде проходити деякі події, отримувати майнери і в подальшому їх крафтити в один великий. Тому, якщо у вас не виникає цікавості саме з цих майнерів, то прибережіть собі детальки для продажу або для інших варіантів, щоб отримати майнери з великого крафту, який зовсім скоро вже анонсують в блозі. Тож, давайте подивимось на ці варіанти. Я, якщо чесно, дуже хотіла би скрафтити саме цього. Можливо, навіть вийде не одного, тому що і рецепт досить дешевий, і час невеликий займає. І далі ми можемо скрафтити з нього вже ось цей. Або навіть цей ми можемо скрафтити в звичайному крафті, який у нас є в грі. І за це я дякую нашому чату, учасникам нашого чату, тому що саме вони зробили таке дослідження. І пропонують ось такий варіант, що кожен наступний майнер, він вже досить класний по відсотках бонусних і також не дуже дорогий крафт. Тому придивіться, і якщо вам цікаво, то можна зробити щось ось таке. Особисто я збирала деталі на крафт одного свого майнера, але зараз дивлюсь, що я б, напевно, хотіла би зробити ось цього. Подивлюсь, вийде чи ні, а наступне відео вам покажу. Якщо в мене буде сидіти вже це оленя на поличці, я обов'язково зверну на це увагу. І попередній пазл завершився, я таки змогла дійти і забрати ось цей майнер, як і збиралась. Я все ж таки обміняла 3 rlt і змогла закрити для того, щоб його отримати. Далі вже навіть не намагалась. Ось тако. Так, ще я хочу вам показати сьогоднішнє завдання. Я зіграла ігри, і зараз в мене лишилось відкриття двох боксів. Я залишила спеціально на вечір, щоб це зробити з вами. Думала, що ще у нас буде все ж таки якийсь розпродаж, але через те, що майнер, який я на початку відео показувала, ще триває, то у нас цього нема. Прокручувати я не буду, тому що випаде якесь завдання з стіни завдань, яке я не буду виконувати, і таким чином все одно прийдеться його купувати, але я перед цим витрачу кошти. Тому подумаю, можливо, його просто викуплю. Подивлюсь ще. Так, перший окей, в мінус не пішла, і другий.
Ось таким чином я виконала завдання, нічого не витративши, а заробивши. Це мені, напевно, за минулий раз, що я втратила всі кошти. Ось, і бонусне завдання у нас відкрилось, в нашому чаті його вже скидали, воно виглядає ось таким чином, знову ж таки, стіна задач. Зараз я вам хочу показати один лайфхак, який раніше в мене працював. Не знаю, зараз спробую сьогодні ще, але останні рази він у мене чогось не спрацьовував. Так, нам потрібен ось цей постачальник. І раніше у нього були завдання встановити ігру і зіграти в неї декілька хвилин. І раніше в мене досить класно воно все спрацьовувало. Ось. Спробуйте ви собі ось одну з цих 6 ігор, якщо у вас стоїть Apple. Також такі варіанти є на Android. Це просто, що, можливо, я зараз завантажила у себе. Подивіться ви у себе, або іноді просто заходьте і передивляйтесь. Саме така сума 0,07 за встановлення ігри від цього постачальника. Насправді, я зараз вам покажу, що в більшості випадків мені щастило. Ось у мене були ігри, які я вже встановлювала, і за них мені сплачували. Але ось у мене є одна, яка ще сьогодні я встановила, і вона в мене на перевірці. Я спробую ще раз її запустити з телефона, і головне подивитись хоч декілька разів рекламу, а перед встановленням обов'язково натисніть «Дозволити стежити, відстежувати». І ось у мене два, які не пройшли. Єдине, що гра має бути завантажена вперше. Тобто, що ви раніше ніколи її не завантажували. Спробуйте, можливо, вам пощастить. Отже, ще у нас гонка є. Я її тільки побачила. Вона у нас стартує на покупку rlt. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Але в мене нема бажання, я купую rlt лише коли це пазл і коли нагороди мають на те причини. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І бажаю, щоб у вас той красень сидів на поличці і приносив вам 5 бонусних відсотків. Дякую за все, обіймаю, до нових зустрічей!